Снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Вітання! А ось і я. <laughs> Бляха, світлом така срака, з мережею така срака. В мене пропадав інтернет вже два рази. Я не знаю, що це буде, але давайте спробуємо. Стартанем. І світла нема, але панель видає, і поки що комп'ютер не дуже і багато тягне. сто вісімдесят, панель дає сто п'ятдесят. Тобто я так можу прострімити хоч годин дванадцять. Легко. Ну, доки є світло. <laughs> Бо далі воно після третьої, четвертої буде падати до сімдесяти, до тридцяти, там вже не буде підтримувати. Але я надіюся, дадуть там яких дві-три години, можна буде підзарядитися і ще вижити. Того будемо бачити. Так, всім вітання. О, бачу, вас багато вже є. Е, добрий день. Хто там у нас є? Фейт у нас є, Арагор, Фермер Про, Доматур, Матео. Е, а та людина, що в П П О працює. Яка людина? Ти ви про кого? Коротше, всім, всім вітання. Е, я є. І будемо зараз щось пробувати. Мене як чути взагалі? Добре мене чути? Надіюсь, оце, що я говорю, все, ви почули? <laughs> Алло, алло, я є? Чути мене? Затримка надкоротка. І подивіться ще якість стріму яка. Там є чотири ка чи тільки Full ейч ді? От що мені цікаво. Я на вулиці? О, прикольно. Вітаю, шкіряний чоловіче. Здоров, здоров. Дмитрій, та? Здоров. Артем, здоров. Скажіть, чи мене чути? А, чути добре, окей. І яка якість ще, скажіть? Чи є чотири ка, чи тільки Full ейч ді? Я там підкрутив, але щось я не впевнений, що воно... що воно дає це повне розширення. Бо воно, на жаль, якщо Full ейч ді просто стрімиш, воно ще ріже якість. Того там нема Full ейч ді, є чотири ка. О, добре. Тобто чотири ка це Full ейч ді. <laughs> Блін, довбаний YouTube з тим розширенням, як вони замахали? Дайте кращий кодек мені. Але то таке. Коротше, сто вісімдесят енергії має вистачити. Музику я стопаю. Е, баба не чує. Ага, окей. Так, що я роблю? Я закриваю ці всі телеграми, щоб не пукало. Я ж люблю залишити. Так, сповіщення, анонси, все було, як ви хотіли. Більше доби навіть світилося. Тепер не, від... як, не відмажетеся. Окей. Тепер, що цікаво, запустити stalker і подивитися, скільки буде тягнути. Грати! Це я в Steam зайшов. В пару. І так, сто дев'яносто вже. Я думаю, до трьохсот буде тягнути ватт.
Вже скоро нам піздець, бля, не надо радіації від тої їди.
У! <laughs>
Почнуться, бля, мутації, і буде в тебе мила, єбло як крокодила, живіт як у коняки і три великі сраки.
Кілограм щура задонатив сто гривень. Дякую за те, що ти робиш. Коли плануєш нове відео?
Дякую за донат. Е, коли нове відео? А я вже озвучую вже. Я думаю, можливо, через тиждень вкладусь, але подивимося. Так, ви гру бачите правильно, я бачу чат. Тільки в мене оверлей Стіма вискочив, еф пі ес. У вас є оці еф пі ес? Мені забрати чи хай буде? Бо воно щось мені на швидку клавішу не забирає.
Якщо у вас нема, тоді окей. Е, чи є у вас ця плашка? Типу F P S, от, навантаження відюхи. Не бачите цієї штуки? Ану. Довбана затримка, треба чекати вашої відповіді. Нова гра, stalker. Вет... На ветеринарі давайте будемо грати, правильно? Майстер боюся. Stalker, в принципі, легко, F P S нема. А, окей, ви не бачите цього зверху, добре тоді. Ветеринара беру. Майстер боюся на стрімі. Е... Та, ветеринара берем. Чи stalker може почилити трошки. Блін. В принципі, я тоді проходив на ветерані, правильно? Цей тінь Чорнобиля. ФПСів нема. О, Матео здоров. Скрябінтон здоров. <laughs> Відчуваю донати. <laughs> Опа! Інтернет не пропав? Ні. А що за помилка? Чи то воно просто показує мені за фепеси? Окей. Ну, окей, ветеринара берем. Хай там вже буде. Що п'ять F P S? Гра йде в п'ять F P S? Чи стрім? Та не може бути такого. Опа, червоним, червоним O B S світиться. А чого? Глючить цей? Глючить трансляція? Та, меню фрізить. Бляха, чого? Якого чорта? Ану, запускаю відос. Ану, кажи.
У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух.
Ану, чи тут фрізить?
Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території ес ер ес ер, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки.
Тож глючить. Та. Щось підлагує. Та бля. А що таке?
Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів.
Ага.
Заражені території у радіусі тридцяти
Так, чекайте. А сама гра, дивіться, так само фрізить. От в грі дивіться. Як в грі. В грі теж фрізить, так? Ще напишіть, напишіть, що воно буде. Та зараз прийдеться зменшити, але що за прикол? Я так все стрімив, не було проблем. Ну, початок вже дуже крутий, слухайте. Кожні п'ять секунд, так? Так, окей, зараз буду пробувати пофіксити, чекайте. Ну що за піздець? Я не розумію, якого чорта? Якого чорта? Зараз дивлюся, помилка. Потік відео надходить тут надзвичайно швидко. Е, а чого? Ну, швидко, щоб записати це. Буфериза... Буферизацію відео для глядачів. Окей, як це пофіксити? У, ого! Дуже дякую за донат!
АРТЕМ В задонатив тисячу гривень. Вітаю з другою річницею та гарного стріму.
Дуже дякую за донат. О, це ти заскочив. Та, то вона раніше була, я так вирішив, знаєте, і відсвяткувати її, і пострімити дванадцять годин. Коротше, е, треба знизити. Зникає ігра. Угу. Зараз чекайте, буду дивитися. Значить, мені треба бітрейт зменшити по плану. Сука, а що за бред? Зазвичай все добре було. Ну, картинка в грі, да, бо я звернувся зараз, я дивлюся, чекайте, вивід. В цьому діло. Без втрат бітрейт в мене. Може постійний взяти і до двадцяти тисяч скинути. А ну, застосувати, гаразд. Секунду. Не знаю, що воно вибере зараз. Так і помилка світиться в мене, так і червоним горить. Що за прикол? чотири еф пі ес. <laughs> Химерний стрім. Та то капець якийсь. Початок вже шикарний. Так, поки оранжевим. М-м, а ну. Що скажете? Воно нічого не змінилося, правда? Тобто бітрейт нічого не вирішив. А ну, дивіться. Нічого? В грі я от порухаюся зараз трошки, пострибаю. О, у мене відключений інтерфейс цей, до речі. Я робив там оцей відосик. Зараз. Цілі, показати зброю, динамічний приціл. О, є калаш. Так, в грі глючить, правильно? Правильно, так? Якогось чорта воно лагає. Не хоче по-доброму. Це аномалії. <laughs> Донат завис картинкою, а в мене взагалі немає його. Ну, в мене пропав. Ха, що за галюни? Та блядський stalker, що за херня? Всі ж ігри добре стрімилися. Лагає, я поняв, треба щось думати. Зараз буду думати. М-м-м. Почалися лаги. Що за дупа? Так. Фон з гри закрию. Захоплення гри. Значить, бітрейт тут ні до чого, правильно? Трансляція. Тут немає нічого, вивід. Трансляція. Так. Постійний бітрейт, бачите, без різниці. Е, без втрат. Може, то в еф пі ес-ах проблема? Може, в чотири ка це погана ідея була? Та блядь! Якого чорта? Скільки стрімів провів, ніколи такого не було, навіть на тамтому stalker, пам'ятаєте? А тут якась залупа. Ну, красавці, красавці, гарно гра оптимізована. І ще би знати, в чому проблема. Зараз прийдеться чат питатися, слухайте. Треба питатися чат, бо це якась шляпа. Це, що я завжди роблю, воно не працює. Фепеси, вивід, без втрат.
Буфер повторів, це що таке? Увімкнути буфер повторів. Ні. Сука. Мені не подобається така діч. Зазвичай воно ще, знаєте, що пише? Е, воно рекомендує всякі штуки. Цей раз воно мене нахер посилає, ну, бо нічого не пише мені. Сука. Я запустив гру, типу, запускав лаунчер, було норм. Да, запустив гру, якась лажа получилася. Ще блядський YouTube нічого не рекомендує. Там ті рази, я пам'ятаю, він мені рекомендував щось. Потік відео надходить на YouTube недостатньо. А, недостатньо швидко. Достатньо швидко, щоб забезпечити трансляцію. Так, це спричинить буферизацію. Та, блядь, а поясніть, що зробити, уйобки. Чекайте, я зараз це скопіюю і кину в чат. Ну, вже почекаєте, отак у нас буде стрім йти. <laughs> Початок вже дуже крутий. Так, окей, іди сюди. Чат джі пі ті.
And the game of the year.
Ось ти мій відос запустився. Знаю, чи ви почули? Так, окей, зараз. Чекайте, я чат не бачу, секунду. Терпіння, терпіння, буду зараз думати. І так, пишу. Запустив стрім через О Б С. І тут сталося неочікуване. <laughs> Е, так. Е, тако. І текст оцей кидаю. Так, що воно? Це типова помилка YouTube Live. Воно означає, що бітрейт потоку занадто малий, ага, або нестабільний відносно якості стріму. Тобто О Б С е, не встигає передати відео. Що мені робити? Чому так стало? Занадто слабкий інтернет? Та ну в сраку. Чекайте, провірю інтернет. Зараз. Speed. Speed. Test. Тест. Шкода, що ви не бачите того всього. А мені треба фон включити з гри тоді. Окей, давайте. Тобі на сраку будете дивитися чи на цього? Давайте на цей дивіться. <laughs> Окей. Е, зараз. Зараз буду вирішувати, бо це не прикольно взагалі, мені не подобається. Перевірю інтернет. Що, наскільки всратий? Та не може такого бути, в принципі, з'єднання є. Типу, якщо я швидкість гарна, то не в інтернеті діло. Так, швидкість, ну, хороша швидкість. Дуже навіть хороша. Ну, хай воно нормально протестить. Але це, це пиздець якийсь. Як вам стрім? Початок. Дуже крутий. <laughs> Е, те відчуття, коли в людей досі не тягне stalker. Та, здоров, здоров, чорний блок. Та це шляпа якась, слухай. Я вже ж і стрімив stalker, може пам'ятаєте, взагалі без проблем було. Так, інтернет хороший в мене. Причому, що загрузка, що вигрузка, воно все мені показує під сімсот, під вісімсот. Думаєш, через чотири ка?
Або через мінімальну затримку. Ні, то то коротка затримка, а є надкоротка. І з надкороткою ти не можеш в чотири ка стрімити. Тобто я як завжди все стрімлю. От Лару Крофт я стрімив, диви, проблем не було. Спробуй іншу гру. Давай. Давайте, окей, stalker вернем, але інтернет хороший. Тобто тут і пінг в мене хороший, п'ятдесят два. Це, це ж п'ятдесят два. Дв... Коротше, два, п'ять і п'ятдесят два. Пінг, в принципі, нормальний. Давайте спробуємо. Зараз я закрию stalker. Ех, вийти в Windows. Уже норм. Та, то що норм, то... То не норм, це заставка з гри. Це заставку з гри я піхнув. Стрім перезап... Та не, то не в тому діло. Я не розумію, що за прикол. Чого воно червоне мені світить? Ні, це не оригінал, це той... Edition той. ді ел сі. Ой, не ді ел сі, а цей новіший. Ну, давайте Ларку запущу. Тоді я запускав її, і все було добре. Але помилка так і світиться. Тобто я не в грі, але помилка світиться. Типу червоним. О Б С там показує. Що за шляпа? А ну давайте Лару Крофт. Давайте. Вже протестити треба. Тим часом у мене дев'яносто п'ять відсотків батареї. Хилимося, живем. Цікаво, чи дадуть світло. Бо якщо взагалі не дадуть світла, то буде печально, слухайте. Це буде печально. Так, чекайте, Лару запустив, але захоплення не взяв. Захоплення гри. Мені цікаво, чи Ларка буде робити. А ну, дивіться. Чи воно запустить і чи буде глючити. Правда, я чату знов не бачу. Як оце дратує? От чого воно чіпає той чат, коли я працюю на одному моніторі? Ну зробіть, щоб воно було статично. Те, що я роблю на центральному, щоб не відображалося ці дії на лівому моніторі. Або треба налаштувати цей момент, бо я не шарю. Так, дивіться. Зараз я ще чат верну, щоб я бачив, що ви пишете, бо це, як завжди, електроаномалія. Так, дивіться, О Б С, масліну піймав. Та це stalker срані, щоб їм добро було. А ну, дивіться, Лара. Чи добре йде, чи лагає? Дивіться на Ларку, що. Довбана затримка, треба чекати, ви зразу не відповідаєте. А ну? Що Лара Крофт каже? Ну, в мене то, понятно, воно зліва все добре показує. Хоча помилка так і світиться жовтим. Помилка, потік і бла-бла-бла. А ну, що? Що як? Головне, аби тест не був позитивним. Ну так. <laughs> Головне, аби не був позитивним. Що скажете, Ларка? Ні? Глючить? Дупу Дігтярова. Напевно, затримка довга, бо я довго чекаю ваші відповіді. Чи мене не чути? Мене чути взагалі? Якщо я пропаду, значить в мене інтернет пропав, якщо що. Надіюся, такого не буде, але... Бо вже пропадав декілька разів. Так, ви нічого не пишете за Лару.
Може мене не чути? А ні, є сигнатура мікрофона. Так, що по Ларці? Ви мене чуєте? Початок з аномаліями, які має бути по stalker. Що за херня? Я питаю вас за Лару, ви щось собі окремо спілкуєтеся. Причому затримка дуже велика. Може, то у вас так відстає інтернет? Бляха. Це жопа, слухайте. Це, це, це реально жопа. Повна срака. Ні, нічого? Та сука! Ну да, стрім, цей чат стоїть, ви нічого не пишете. Піздець. Що, може, повідвалювалися? Мене чути взагалі? Прийом. Психолог здоров. Я так поняв, що ви мене або не чуєте, або там така затримка, що ви зараз через хвилини аж дві напишете, правда? І мене не чути. Короче, що відбувається? Ви мене ігнорите. <laughs> Пиздець. Це реально пиздець. Повний пиздець. У мене заставка лагає. Чого? Заставка норм була, як гру вімкнув, то піздець почалось. Короче, нас